Це твій таропрогноз на новолуння, яке буде в Козерозі з 30 на 31 грудня 2024 року. Фінальне новолуння цього року, яке закладає основу в новорічну ніч на енергію ось нашого майбутнього і наших сподівань. Подивимося, що для кожного знаку. По сонцю і по асценденту дивіться та порівнюйте, тому що це складне новолуння, ця енергія непроста, будемо переживати прямо емоційно. Дивіться свій знак і по сонцю, і по асценденту. І починаємо, як завжди, з овнів. О, овни! <laughs> Буде спілкування з людьми. Це спілкування дуже корисне, потрібне. Прислуховуйтесь до людей, погоджуйтеся, якщо вас запрошують в гості відсвяткувати Новий рік. Погоджуйтесь, якщо і хоче хтось прийти до вас зненацька. Для вас треба бути в оточенні людей. Це максимально корисно. Якась інформація йде до людей, від людей до вас. А може і ви комусь, до речі, корисні, тому може і від вас людям потрібне щось таке дуже важливе. Ну, ідемо далі до тельців. Тельці, ну ви на висоті. Ви просто тут максимально круто проводите час, від емоцій насичуєтесь і, до речі, вас тут поважають. Може хтось, знаєте, прийти до вас якась премія, як комплімент за пророблену якусь роботу, якесь досягнення. Вас будуть хвалити. Оце приємно. Близнюки. Близнюки. Нові емоції, знайомства, компліменти, подарунки, в особистому житті процвітання, любов і таке, знаєте, натхнення. Максимально нове, свіже, свіжа емоція або новий виток емоцій в існуючих стосунках. Для тих, хто на самоті, є шанс познайомитися і особливо через соцмережі. Карта таких свіжих починань. Раки. У раків будете мати якесь спілкування з людьми, яке буде, знаєте, в якійсь такому енергії конкуренції, в якомусь висвітленому ефекті такого сперечання. І це сперечання може привести, до речі, до істини. Подивіться навіть на зображення карти. Дуже люблю колоду Таро Мус. Ми, до речі, з нового року стартуємо наступний потік Таро для початківців. Запрошую вас приєднатися. Завжди дуже крута атмосфера і це занурення в езотерику через світ Таро особисто зі мною. Тож тут народження істини через суперечку. Прям входьте от всі конфліктні розмови, тому що там ви отримуєте зерно істини, може навіть якусь рішучу, цікаву ідею. Леви. У левів карта ідей та починань. Ох, буде вас розпирати, захочеться щось зробити, не все буде зараз можливо зробити, але якщо є варіант щось започаткувати ось ще до Нового року, то нехай це буде новим для вас шляхом, чимось таким як експериментом, новою інвестицією і креативом. Тільки по-новому дійте. Далі у нас діви. Діви. Нові горизонти, нові перспективи, плани, побачити для себе, куди далі можна рухатись. Зазвичай це через обставини приходить така ситуація, що вас якби як спрямовує, що подивись в цю сторону, в цей напрямок. Часом через людей, часом через якісь обставини, навіть часом через якісь кордони, що ви чогось не можете зробити, тому що вам показують новий шлях. Цікаво, Терези.
Ох, у Терезів доведеться позбутися обмежень. Подивіться, через чорні полоси ви дивитеся вверх і бачите світло. Це як світло в кінці тунелю, знаєте, коли ти бачиш, що нарешті все здійсниться, чорна полоса завершується, початок нової, позбувайтесь ілюзій, знімайте рожеві окуляри, дивіться на все, як є. Нехай воно буде чорно-білим, просто концентруйтесь на білому. <laughs> Скорпіончики. Скорпіони, карта прямо означає пробудження. Пробудження, нова ідея, напрямок, кайф. Ви йдете за покликом своєї долі. Це як реінкарнація, це як переродження, це як спрямування і натхнення, яке вас точно, як ідея, як кайф, як таке внутрішнє відчуття спіткає на це новолуння. Стрільці. О, стрільці, дивіться, карта, яка дуже часто вказує на те, що ти як блискавка, або в тебе як блискавку в голову входять різні ситуації, з якими ти конфліктуєш і пораєшся. Тобто, фактично для стрільців це як така жорстка позиція, до якої ви зараз будете схильні. І буде багато до вас різних намірів, різних людей звертатися, і ви будете як відстоювати свої кордони. Карта непроста, енергія складна, тому прям в сильні конфлікти не входьте, бо це може відобразитися навіть на здоров'ї. Козироги. Козирогів класна карта. Ну, слухайте, це ваше новолуння. Роботоспосібність, нові ідеї, бачення в кар'єрі, бачення перспектив, боротьба за статус. Ну, класна карта для тих, хто дійсно планував або змінити роботу, або йти в новий напрямок, щось своє починати, рухатися кар'єрно та зростати. І, власне, це карта зростання і пожинання плодів. Тому навіть фінансово буде відчутно, що ви, може, отримаєте якесь додаткове надходження чи надбавку. І просити про підвищення саме в енергії новолуння дуже добре, якщо ви от прям спрямовуєтеся в кар'єрний ріст. Водолії. Водолії захочуть побути наодинці, на самоті, помедитувати, поїхати в ретріт, відпустку, відпочити. Водолійчики – це класна енергія, яка говорить про те, що фокус повинен бути на собі, на своєму стані, на здоров'ї, на своєму тілі, на своїх цілях, на своїх бажаннях. І якщо у вас є шанс приділити час собі, побалувати себе, навіть якщо просто купити щось собі, от тільки собі, а для вас це рідкість, бо ви думаєте дуже часто про інших людей, то зробіть це. Приділіть час собі, побалуйте себе по максимуму. Нехай це буде от ваш час, присвячений тільки втіленню своїх власних бажань. Тоді і всі навколо люди теж будуть щасливі, бо ви будете задоволені. Бо водолії створюють атмосферу, ви ж це відчуваєте. Все лишнє вам не потрібно. Сфокусуйтесь на своїх бажаннях. І рибки. А у рибків далекі перспективи, горизонти, спілкування через інтернет, нові можливості, IT-технології, до речі, теж по цій карті, тому тут можете просто побачити для себе шанс в розвитку через інтернет. Хтось започаткує свою справу через інтернет, хто буде себе якось так просувати через інтернет, а хтось буде спілкуватися через інтернет. Може, ви новий рік навіть плануєте з кимось в онлайні зустрічати. Хороша карта для того, хто пов'язує себе та роботу, або думав пов'язувати чи ні себе, власне, з просуванням через сторінки в інтернеті.
Насправді це також знайомство через інтернет, тому можете, наприклад, навіть з минулого людей, бо тут кармічні узли, звісно, задіяні, тому дуже багато буде людей, які з минулого будуть з вами контактувати, може вітати вас з Новим роком. Не відмовляйте собі в тому, аби з ними ще й по відеозв'язку поговорити, довше поспілкуватися і взагалі максимально приділіть увагу спілкуванню онлайн через мережі. Давайте подивимося ще з тих карт, які залишились в колоді, яка ж енергія для нас всіх буде спільною і більш такою новорічною. Що от саме в дні новолуння для всіх нас приготував Всесвіт. Питання подарунків, фінансових надходжень, фінансово балувати будемо одне одного. Це прям карта фінансового взаємообміну, фінансова карта, карта надходжень, премій. Ну, в принципі, це логічно. Кінець року, підводимо підсумки. Але для багатьох це також шанси фінансові. Нехай все збудеться якнайкраще. Ставте лайк, пишіть в коментарях «Я приймаю фразу» і максимально вдалої енергії, і щоб ви нею змогли скористатися вчасно на новолуння.